От що значить, коли при правильному догляді і гарному наборі ваги у чотири місяці у вас будуть отакі красені. Дивіться, це самка, це самець. Ви просто подивіться на ці розміри, дивіться. Бровко малий, подивіться, який він здоровий і класний. Що ти пижишся, як жаба на пеньок? Дивіться, які красунчики. Повноцінне харчування і догляд дають свої результати. У мене молодняк з старшечками в одному вже загончику, все, всі довольні, ніхто нікого не б'є. Дивіться, король Артур ходить і ось такі велетні. І вони, до речі, дуже спокійні, дивіться, вони не буйні. Хто боявся індиків, не бійтеся. Хто хоче розводити і вирощувати цих індичат, не бійтеся, не так це все складно. Просто треба дотримуватись певних норм утримання і все, друзі, і все у вас буде. І до вас велике прохання, забудьтеся, звичайний індик – це не оці індики. Для них потрібно більше догляду і планові вакцинації, і пропойки. У них слабший імунітет, але тим не менш за чотири місяці вони будуть вас радувати отакою величиною. Ну от скажіть мені, скільки звичайний індик е, буде набирати отаку вагу, отакий об'єм? Рік чи більше? Ну, не розказуйте мені, що, що менше. Якось так. Всім гарного дня!